Сьогодні у нас сімнадцяте червня. Ось так виглядає малина сорту Пшехиба. Має гайтерні вже зелепушки. Зав'язала гайтерні ягідки. Ну, місцями ще де цвіте, але в більшості вже зав'язала ягодки і має ось такий вигляд. Далі в наступному відео покажу е, сорт гігант рубіновий. Теж доволі класно зав'язалося і доволі класний сорт.